Тисячі українських дітей зникли через війну, розв'язану Росією. Багатьох із них було викрадено та примусово переміщено. Якщо вам відомо про дитину, яка зникла на окупованій території або була депортована до Росії, не мовчіть, повідомте про це до поліції. Якщо ви кровний родич зниклої дитини, ваш ДНК-зразок може допомогти її поверненню. Здайте його зараз, щоб допомогти ідентифікувати та повернути наших дітей додому. Разом ми можемо зробити так, щоб навіть через роки ці діти змогли віднайти своє коріння. Повернемо наших дітей додому.